Береги річки Уж завжди приваблювали своєю дикою природною красою, де серед каміння ростуть могутні дерева, а невеликі галявини є гарним місцем відпочинку. Та днями Коростень сколихнула інформація. Поблизу річки Уж навпроти міського пляжу зі сторони Бровару на ділянці майже десять соток вирубали дерева. Даний факт обурив мешканців мікрорайону Бровар, які чи не щодня ходили повз цей чарівний куточок. Ще влітку тут, на березі річки Уж, залюбки відпочивали мешканці міста. Сьогодні ж галявина має не дуже привабливий вигляд. Вирубка дерев незаконна, наголосив міський голова Володимир Москаленко, коментуючи ситуацію.
Взагалі це такий вопиющий факт незаконного втручення в природу саму, без всякого дозволу на те. Незрозуміла група людей виїхала, вирізала дерева, підготувала майданчик для будівництва чи то будинку, чи то кафе. Зрозуміло, що для того, щоб такі процедури проводити, необхідно в першу чергу відвести землю. Щоб відвести землю, це ціла процедура, достатньо така довга і багато там дозволів треба брати. І рішення може прийняти тільки міська рада, не міський голова, навіть не виконком, а міська рада, тобто сесія депутатів міської ради приймає рішення про відведення землі. Затверджується проєкт на будівництво. Тобто чисто процедурно це довго треба робити. Але, на жаль, нігілізм по відношенню до законів зараз дуже процвітає. Це не перший факт, коли йде захват землі, або, скажімо, там відвели десять соток, а людина може взяти собі одинадцять соток, або там якось метра пригородити, або дорогу забрати, або тротуар забрати. І вважає, що це норма життя. Ну, зрозуміло, що сьогодні таке неповажне відношення до законів є в нашій державі, зокрема в нашому місті Коростеню. Але ж є закони, які діють, і достатньо жорсткі міри приймаються до тих людей, які це які це роблять, тобто порушують закон. В даному випадку, ну, просто мене як просто пересічного громадянина, як не міського голову, просто обурило те, яким чином люди підійшли до цього, яку підігнали техніку, яку дерева зрізали. Це зона, ну, центр міста, така диковата зона для нашої річки Уж, зона відпочинку наших людей. І раптом комусь захотілося щось побудувати. На підставі чого? Ну, підходили не один раз, питали мене, я сказав категорично, що тут ніхто нічого не може будувати. Але кінцевий результат, я знову повторюю, приймає сесія міської ради. Я впевнений, що сесія ніколи такого рішення не прийме, щоб тут дати дозвіл комусь будувати. Тому оце варварство, яке ми сьогодні бачимо, оці дерева, які зрізані, вони будуть мати правові наслідки. Ми підготували документи, передали в правоохоронні органи, зараз будуть йти слідство, будуть розбиратися, хто це зробив.
Ну, як мінімум, буде дуже великі штрафи, а може і більше того, тому що природі нанесений великий ущерб, і за це треба відповідати. Хто б це не був, яка не була посадова особа, який там би не був бізнесмен, яка там була, не була людина, чи вона з Києва, чи вона з Житомира, чи вона з Коростеня, за це будуть відповідати. І друге, я хотів би звернутися до наших коростенців. Якщо ви бачите, що десь в таких особливо гарних природних місцях, де природа, де зрізають дерева, де починають будівництво, звертайтеся в виконком. Ми обов'язково перевіримо. Якщо є факт незаконного будівництва, ми призупинимо, більш того, рішенням суду, приймається рішення суду, все це розвалюється і зноситься. Тому не будьте байдужими. Мене вразила ще одна сторона. Тут напроти такий мікрорайон по першого травня, і от е, люди сидять на лавочках і говорять, це міський голова знов собі будує якийсь там ресторан. Ну, по-перше, мене ресторану не було, нема і не буде. А по-друге, чим оце судачити і розказувати, хто собі що там будує, то як свідомі коростенці, ну, ляжте під цей бульдозер, забороніть цим людям, які прийшли там з пилами, бензопилами це робити. Повідомте міськвиконком, на любий телефон перезвоніть, проявіть громадянську позицію по відстоюванню свого міста, по відстоюванню природи. Не слухайте оці розмови, хтось щось там хоче собі зробити, зафатити і все інше. Я багато раз повторював і буду повторювати. Ми одна громада, Коростенська громада. Ми відстоюємо інтереси свого міста. Не один міський голова, а вся громада. Ви всі маєте право і юридичне, і моральне висказати свою думку і не допускати отаких порушень в екології нашого міста. Ми бачимо, що зараз розбудовуються, пішли річка, біля річки, всі хочуть біля річки побудуватися, щоб дали дозвіл посеред річки, будували будинки. Наша річка і так потребує втручення екологічного, тому що ми бачимо, що йде катастрофа, не вистачає води, треба очищати берега річки. І тут в цей час починають там будувати, починають розказувати, там, плітки придумувати, хто так зробив, хто не так, кому це піде, як піде. Я був, є і буду стояти на сторожі гарної екології нашого міста. І призиваю всіх коростенців, допоможіть спільно навести порядок в нашому домі Коростень.
Даний факт не залишиться без уваги. З'ясовувати, хто винен, будуть правоохоронні органи. А на міську владу чекає кропітка робота по відновленню зеленої зони.
У зв'язку з тим, що тут уже ці варвари попрацювали і повирізали такі дерева, я думаю, що ми зробимо таку зону відпочинку, очистимо, підвеземо землю, посадимо свіжі нові дерева, поставимо тут лавочки, бесідки, зробимо зону відпочинку. Вона тут просто проситься. Нас руки до цього не дійшли, але в даному випадку треба робити, тому що це місце масового відпочинку коростенців. Воно дуже зручно, знаходиться в центрі міста, не обов'язково транспорт, можна просто підійти з родинами і тут відпочивати. Тому Ми зробимо обов'язково тут гарне місце для відпочинку наших коростенців.
Варто відмітити, що на позачерговій сорок сьомій сесії Коростенської міської ради, яка відбулась п'ятого жовтня, був прийнятий депутатський запит депутата Світлани Михайлової на звернення мешканців Коростеня, які обурені ситуацією, що склалася. Вони вимагають розібратися та покарати винних. По даному запиту надані відповідні доручення відповідальним особам. Результати проведеної роботи будуть заслухані на одній з чергових сесій міської ради.